Привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні ми розглянемо невеличку картярську гру Тацу від видавництва Woodcat. Огляд настільної гри Тацу Драконолови від Woodcat. Тацу Драконолови – це картярська гра на взятки, в якій гравці будуть ловити духів, аби набрати переможні очки. В цю гру можна грати вдвох, втрьох або навіть на чотирьох, але на чотирьох вона грається краще. А тепер давайте швиденько розберемо вміст коробочки. Що всередині коробки? В малесенькій коробці Тацу Драконолови зовсім небагато карток. Колода для червоної команди, колода для жовтої команди, а також карта дилера, яка надається першому гравцю. А першим гравцем насамперед стає той, хто останній бачив дракона. Також в коробці ви знайдете карту підготовки гравців. Вона двохстороння, з однієї сторони підготовка для трьох гравців, а з іншої для чотирьох. А також в грі є режим для двох гравців, але такої карти підготовки в коробці немає. Ну а тепер до правил настільної гри Тацу Драконолови. А тепер правила настільної гри. Гра відбуватиметься два на два. Жовті проти червоних. Я отримую карту ділера і стаю першим гравцем. Тепер я маю взяти червону колоду, жовту колоду та перемішати їх в одну цілу. А ось і перша незвична механіка, тому що зазвичай в таких іграх ми звикли, що у кожного гравця є своя колода для гри. А тут усі картки перемішуються в одну і роздаються порівну усім гравцям. Зі старту в кожного буде по сім карток – жовтих та червоних. Та цікавинкою цієї гри є те, що кожен гравець, кожна команда має грати лише свої картки. Червоні мають грати червоні, а жовті мають грати жовті. А як це зробити, спитаєте ви? А все дуже просто. Якщо тобі немає що грати, спитай в іншого, хай зіграє за тебе, навіть якщо це суперник. До речі, це гра з механікою взяток, і у кожної карти є сила, позначена в кружечку свого кольору. А також на кожній картці вказана кількість переможних очок, які ми отримаємо, якщо заберемо цю картку взяткою собі. Гравці гратимуть картки зі своєї руки, або проситимуть інших гравців зіграти за нього. Так відбуватиметься доти, доки не закінчаться картки у всіх гравців. А потім настає підрахунок очок. І ще дещо, забув вам сказати про картку духів злиття. Такі картки не мають переможних очок та не мають сили. Якщо хтось з гравців викладає цю картку, ця взятка не зараховується, а, а той, кому вдасться взяти наступну взятку, зможе забрати обидві. Цей невеличкий нюанс трошки балансує гру, а також додає тактичної складової до ваших партій. Тепер щодо підрахунку очок. Обидві команди забирають свої взятки та відкидають в сторону картки іншої команди. Підраховують переможні очки на картках свого кольору.
Після цього гравці перевіряють, чи є в них помножувачі. Якщо помножувачів нема, то немає переможних балів. А якщо помножувачі є, то перемножте їх кількість на кількість ваших переможних очків. По правилам, переможцем стає та команда, яка першою набере п'ятсот очок. Але це зовсім не обов'язково. Ви можете грати як до двохсот, так і до тисячі, як вам заманеться. А тепер мої враження від гри. Гра мене приємно здивувала. Більш-менш досвідченим гравцям маленькі ігри не завжди подобаються, але в випадку Тацу це не спрацювало, тому що гра розрахована на фановий відпочинок із друзями. Її можна грати між партіями, в більш великі ігри, можна брати з собою в подорожі, в кав'ярню, вона легко поміщається в карман. Досить прикольна і абстрактна гра для компанії з чотирьох друзів. Пишіть свої думки про цю гру в коментарі, а я всім дякую за ваші перегляди та активність на нашому каналі. Зустрінемось на цьому ж місці.